Так, доброго дня, вітаю вас. До вашої уваги сьогодні показую відеоогляд акумуляторної пилки від фірми FERREX. Моделька X U Z, X U Z шістсот вісімнадцять, так, сорокавольтова батарея, два з половиною ампери. От маємо, тобто вона може бути так як Dual сорок вольтова, може бути двадцять вольтова на п'ять ампер. Начинка Samsung батарея, так, шина триста п'ять міліметрів, сорок п'ять ланок, якщо не помиляюсь, три восьмих крок. Так, в комплект йде одна батарея, чехол, ланцюг, шина, зарядка, масло. І це вже додаткова батарея. Це вже по бажанню, будемо казати. І тут всякі книжечки, гарантії, інструкції і так далі. Перед тим пилочку обов'язково заливаю масло, тестую, хоча це нова річ, але стараюсь протестувати. І після того вже людині відправляю. Більше така, такий більше підхід до роботи, будемо казати, так. Е, якби більше правильний, будемо казати, на власній шкурі попробував і тоді клієнту відправляю. Так, що ще дивимося? Бачимо, що отак воно виглядає. Коробочка. І автоматично натяжка ланцюга вже тут. Тут вже металеве кріплення йде. Ну, доволі гарна, якісна, хороша, вдала модель. Так що рекомендую. Дякую, гарного дня, до побачення.